Екологічна ситуація в Україні. На порозі 21 століття екологічні проблеми набули статусу глобальних. Людство усвідомлює небезпеку скорочення життя на Землі із-за свого впливу на масштаби природокористування, інтенсивність господарювання, забруднення природного середовища. Однак відчуття тривоги за якість останнього властиво далеко не кожному з нас, жителів міста й села, де знаходяться основні джерела забруднення атмосферного повітря, природних вод, ґрунтів. Земля, що живить нас, повітря, яким ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, щорічно зазнають величезних втрат від необдуманої дії тих, хто ними користується. Погляньте навколо свого села, міста, дачних поселень, у що перетворюються чисті струмки, зелені гаї, усе, що живило народ протягом багатьох віків, звалище сміття, гори мінеральних добрив чи пестицидів, безгосподарськи залишених просто неба. Усе це попадає в ланцюг кругообігу речовин. Страшні наслідки не регіонального, а планетарного масштабу має аварія на ЧАЕС. З 1987 року лише у Києві втричі збільшилась кількість онкологічних захворювань, у 6,5 разів захворювань ендокринної системи, в 6 крові, в 31 органів дихання. Це наслідки Чорнобильської екологічної катастрофи. На стан екологічної ситуації в регіонах України впливає також прояв екологогеографічних проблем. Серед них для України характерними є зменшення запасів корисних копалин, вичерпання ресурсів, зниження їх якості і розмаїття, небезпека порушення середовища внаслідок добування корисних копалин тощо. Зміна структури земельних ресурсів унаслідок вилучення земель під господарські потреби й забудови, а також через розвиток негативних процесів у ландшафтах, ерозії, абразії, карсту, суфозії та просідання ґрунтів, підтоплення і заболочення тощо.
Зниження родючості ґрунтів унаслідок вимивання гумусу, засолення, підтоплення та забруднення важкими металами, пестицидами й іншими речовинами, зменшення запасів і забруднення поверхневих та підземних вод унаслідок посиленого водозабору, внесення забруднюючих речовин у водні об'єкти в процесі виробництва і ведення комунального господарства. Забруднення повітря та зміна його складу внаслідок промислових та інших викидів в атмосферу, скорочення розмаїття рослинного й тваринного світу та зміни в його генофонді, зменшення біологічної продуктивності ландшафтів, погіршення геогігієнічних та санітарно-епідеміологічних умов життєдіяльності людини та існування живих організмів.